Давно ми, друзі, не говорили про наших народних депутатів, а тут набралася певна кількість цікавої інформації, хоча й не зовсім приємної. Поки йде війна, наші народні депутати тихо мутять мутки і не останню роль в цьому грають їхні дружини. А в когось не виходить, а в когось дуже навіть все вдається. Ну, от, наприклад, Микола Тищенко. У нього вийшло повернутися із СІЗО після звинувачень у незаконному позбавленні волі екс-військового у Дніпрі. Після цього Тищенко вирішив повторити свій подвиг і вже виліз з-під домашнього арешту. Виліз і навіть встиг побувати у Верховній Раді, втім, його таки запхали назад під домашній арешт. Коля Котлета там уже на стіни лізе, не знає, чим себе зайняти.
Українці зараз і так живуть у складних економічних умовах. Це і зростання витрат, інфляція, падіння доходів.
Ну, знаєте, можна вдягнути окуляри і читати текст, написаний чатом джі пі ті, про те, які складні економічні умови в українців. Якби Коля Котлета не вдягнув окуляри і не прочитав для нас е, витвір джі пі ті, ми б про це, мабуть, і не дізналися. Але це не про економічні негаразди українців, це спіч про водійські посвідчення, знаєте, як завжди, повний феєричних маразмів, на кшталт святкування річниці Чорнобильської трагедії, все як любить Микола Тищенко.
Зміна посвідчень, на мій погляд, це додаткові витрати. Оплата бланка, медичної довідки, сервісного збору, про що наголосив наш колега Сергій Вельможний. Для багатьох людей у регіонах, і ви, вибачаюсь, переселенців, чи ви до тридцять третього року вже відбудуєте державу, і всі тимчасово вимушені переселенці будуть почувати себе в європейській країні? Питання.
Ви люди у регіонах чи, вибачаюсь, переселенці? От знаєте, ми тут переживаємо, що в нас стрес, що в нас зозуля не тримає дах, їде, що нам психологічно тяжко, а насправді це все свідчить лише про одне. Якщо у нас їде мозок, значить він у нас принаймні є. А от Коля Тищенко, як був наглухо відбитим із народження, так доживши до п'ятдесяти років до тями і не приходив. І у нього, як ви бачите, між вухами десь сидить маленька мавпочка і б'є по тарілках. Але навіть така мавпочка у Тищенка не просто так там сидить, вона ламає бідному Колі голову стосовно того, а як же дістати гроші, які були заарештовані у Тищенка судом. Нагадаю, на початку листопада двадцять четвертого року суд арештував великі суми готівки, які були вилучені з квартири Миколи Тищенка та з квартири е, Алли Барановської, це його колишня дружина.
Чи не зовсім колишня? Нагадаю, що вони з Тищенком, ну, типу, розлучилися і нікому нічого не пояснювали, і так тихенько оп, і вже начебто не чоловік і дружина. З Барановською, яка мало не божилася, що буде із Тищенком на все життя.
Ну, але мені завжди хотілося, щоб в мене був от один шлюб, от на все життя. Я взагалі не хотіла виходити заміж.
То чого ж вийшла? Що найцікавіше, розлучилися вони з Барановською саме перед тим, як народним депутатам треба було подавати декларацію. І от раптово дружина Тищенка знову вигулькнула поруч із своїм начебто екс-чоловіком у судових справах. Барановська звернулася до суду, аби суд віддав арештовані у Тищенка гроші їй. Не знала Барановська, що, виходячи за Колю Котлету, вона так сильно ризикує, що прийде НАБУ і забере гроші. Це ж війна. На війні може все, що завгодно трапитися. Навіть Тищенку можуть пред'явити звинувачення.
Але на війні я чітко зрозуміла, що, по-перше, я в будь-який момент можу залишитись одна. Тобто, коли це були перші дні в Києві, і він, я сина забрала і відвезла його там в безпечне місце, і я тоді чітко усвідомила, що на війні ніхто не знає, що буде завтра. Я маю бути дуже сильною, тому що в мене є дитина, і що б не трапилось, я маю її забезпечувати. А я реально не знаю, що може, ну ми всі не знаємо, що може трапитися завтра в будь-якій точці України, там, знаєш. Як?
Це інтерв'ю двадцять третього року Раміні. В ньому Барановська розповідала, що в неї чоловік, ну, себто Тищенко, на війні. На війні у Києві воює. Ну, ресторанний фронт тримає. А вона з ним не бачиться. Бо війна.
Ох, ти знаєш, коли на війні ти бачишся раз на місяць з чоловіком, <laughs> складно так однозначно сказати. Він розуміє, ну я не можу повернутися поки що з дитиною в Київ. Не можу собі дозволити, знаєш.
Але колишня дружина Тищенка мужньо тримається і не просить у нього гроші, бо війна. Ну, Тищенка гроші не просить, а у суду просить гроші Тищенка. Ось такий от парадокс.
Зараз, ну, мій чоловік чітко розуміє, що триває війна, я в нього нічого не, не прошу. Я не прошу в нього гроші там на якісь свої, знаєш, забаганки. Якщо мені щось хочеться там придбати, я можу це сама придбати. Тобто намагаюсь його не обтяжувати цими питаннями, тому що я розумію, що зараз, ну, в нього, звичайно, змінилася його робота, і він...
Я, як в минулому Ревізор, можу вам сказати, що відбудеться зростання корупційних ризиків.
І Тищенко сидить під домашнім арештом і не знає, куди, на який фронт себе подівати. Стоять мости у Києві, самотні без Тищенка, стоять ліси Закарпаття, відростають без його пильного нагляду, а гроші арештовані. Ну, давайте, давайте но спробує Микола Тищенко відсудити арештовані гроші, видавши ці гроші за гроші своєї дружини.
А як ви розподіляєте бюджет?
Я звикла взагалі завжди заробляти сама гроші.
Відбудеться зростання корупційних ризиків.
Суд відмовив Барановській. Зокрема, в судовій ухвалі згадується цікавий факт, що за місяць після офіційного розлучення п'ятнадцятого лютого двадцять четвертого року Микола Тищенко задекларував дванадцять мільйонів гривень, які подарувала колишня дружина Барановська. Тобто, виходить, Барановська ці гроші Тищенкові просто подарувала, а подарунки, як відомо, ніхто назад не віддає. Тим паче суддя. Дружина для депутата – це не просто кохана людина, це ще й інструмент, з допомогою якого можна вирішувати різні фінансові та організаційні питання. Принагідно вступаючи в шлюб, розлучаючись або й зовсім навіть не одружуючись. От, наприклад, депутат Сергій Шахов. У нього дружини, ну, типу, немає. У нього є мати його дітей.
І останнє питання з приводу Інни Журби. Це, вон, це ваша цивільна дружина все ж чи ні?
Мама моїх дітей.
Не дружина, а мати дітей. Як казав класик, із такими у депутатів буває тільки спільний секс.
Там живе моя подруга. Вот видите? А я ее...
Ви, деклар... Ви її не задекларували, цю квартиру.
Я прошу прощения. Кого? Подругу?
Ну, по-перше, співмеш... Так, подругу також декларують, якщо з нею мають спільний побут.
А у меня нету с ней спільного побуту. У меня с ней есть спільний секс. Вот, вы поняли? Да? Вот бывает и такое. У вас бывает спільний секс?
Але повернемося до Шахова. Шахова довгий час ніхто ніде не міг знайти. Він начебто поїхав у відрядження понад два роки тому і невідомо де перебував. У Верховній Раді не з'являвся, тільки по Зуму бував на засіданнях комітетів. При тому, що у двадцять першому році в НАБУ відкрили проти нього справу і згодом Шахову повідомили про підозру. Якраз через майно його цивільної дружини, яке не було задекларовано.
Чому ви не декларуєте свою цивільну дружину?
Ну, а що ви взяли, а що, а що ви взяли, а що ви взяли, що е, ну, я повинен декларувати е, того, з ким я не маю стосунків?
Інну Журбу.
От ви взяли, от слухайте, ви залізли в чужі речі, практично в труси, а не розібралися. Будете
У трусах Шахова, як і в трусах багатьох народних депутатів, дійсно панує повний хаос, і там розібратися дуже складно. І цим займатися мали б правоохоронні органи взагалі-то, але, на жаль, змушені це робити журналісти. І лише після розголосу розслідувань журналістських, зокрема журналістів програми «Схеми», відкриваються якісь справи. двадцять сьомого грудня двадцять другого року Шахов виїхав за кордон через ка пе пе Ягодин. Його захист тоді на суді пояснював, що Шахов насправді станом на лютий двадцять третього року лікується у Бішкеку, столиці Киргизстану. Але щось лікування розтягнулося на місяці. Прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури на тому засіданні попросив суд оголосити Шахова у розшук через те, що нардеп ухиляється від суду. І, власне, шукали, шукали правоохоронці Шахова, шукали, а знайшли журналісти Схем у Дубаї. Виявляється, вже понад два роки родина Шахова перебуває в Об'єднаних Арабських Еміратах. Ну, як родина? Його діти і мати його дітей. Не знаю, чи Шахов вважає їх родиною. Згідно з декларацією, не зовсім. Знімають розкішні апартаменти в Дубаї, і за той час, що вони знімають, заплатили за них уже триста тисяч доларів, чого в декларації Шахова, звісно, нема. Що примітно, друзі, Шахов не просто якийсь там депутат, е- позафракційний, там, чи один з якихось схемщиків, чи тушок, чи чогось такого. Я нагадаю, що Шахов минулого виборчого циклу вів до влади партію «Наш край». Партію, яка е, набила в себе недобитків партії регіонів і яка позиціонувала себе як партія з Луганщини, власне, звідки і походить сам Шахов. Архів, дві тисячі двадцятий рік, Луганщина. Сергій Шахов веде команду на місцеві вибори.
Вихідними у Рубіжному співголова політичної сили «Наш край» офіційно представив кандидатів на посади голів об'єднаних територіальних громад та міських голів. До команди, розповідає Сергій Шахов, людей збирав по кріпкам і впевнений в кожному, хто став поряд із ним. Підтримали найяскравіші постаті Луганщини.
Профессионализм, опыт, фаховість, мудрость, самое главное, чтобы были люди челов- человечными и видели людей, и слышали людей, которые обращаются к чиновникам.
І так, знаєте, сталося чарівним способом, що величезна кількість представників партії «Наш край», які були при владі на місцях під час окупації Луганщини у двадцять другому році, без докорів сумління перебігли на сторону ворога.
Кандидати мають перед собою різні цілі. Перед кожним стоїть вирішення проблемних питань своєї громади. Але об'єднує все це спільний знаменник – прагнення зробити Луганщину квітучою.
Мы все вместе выбрали одно – наш край. Э, громкое обещание, слова, которые мы слышим. Ну, я уже говорил сегодня, последние тридцать, особенно последние пять лет, Привели к тому, что на Луганщине хорошего осталось мало. Сегодня есть наш край, надо объединяться, защищать свой край и делать все для того, чтобы он жил и дальше развивался.
Ось цей пан із пропитим обличчям Сергій Хортів. Він в результаті став мером Рубіжного. Як бачите, у своїх передвиборних зверненнях він обіцяв захищати Луганщину, наш край. От тільки незрозуміло від кого, бо в двадцять другому році він не кинувся захищати Луганщину від росіян, а навпаки, у березні двадцять другого року він погодився на пропозицію окупаційної адміністрації стати так званим мером Рубіжного від незаконного збройного угруповання ел ен ер. Ба більше, він ще й зливав окупантам інформацію про українських активістів на Луганщині.
Я хочу сказать только одно. Знаете, это украинский нацизм со звериным оскалом. И мне бы хотелось, чтобы господа европейцы или американцы оказались вместо наших жителей вот тут в подвалах, под минометным огнем, под их защитой. Тогда бы они поняли, что здесь происходит и то, что они здесь породили. А породили именно они. Мы все это прекрасно понимаем. Здесь идиотов нет. Мы знаем, откуда и почему это здесь все происходит. Просто идет геноцид по отношению к мирному населению, уничтожение людей.
Мы сегодня собрали большую мощную команду, которая пришла наводить порядок в нашем крае, в родном нашем доме. Родные мои, мы идем дальше вперед. Мы идем дальше объединять нашу страну, не разъединять.
Але є й більш відомі імена, пов'язані з партією «Наш край». Наприклад, партію «Наш край» представляв херсонський гауляйтер Володимир Сальдо.
Екс-мер Херсона Володимир Сальдо знов готовий поборотись за крісло міського голови на майбутніх місцевих виборах. Про це він заявив на брифінгу. Також колишній очільник міста зазначив, що тепер свою політичну діяльність пов'язує з новою всеукраїнською партією «Наш край».
Решение о том, буду я брать участие в избирательном процессе в качестве кандидата на пост городского головы, будет принято после форума нашего края, который пройдет в ближайшее время, а потом за ним будет съезд.
Прежде всего, это регион Южной России уже сейчас.
Мы сегодня собрали большую мощную команду, которая пришла наводить порядок в нашем крае, в родном нашем доме.
Або партію «Наш край» представляв безпосередньо шпигун і очільник російської шпигунської мережі в Україні Андрій Деркач. Він же начальник агента Буратіно Дубінського і розповсюджувач так званих плівок Байдена Порошенка і дуже багато різних зрадницьких регалій до нього можна додати. І така ось цікава штука. Партію «Наш край» врешті визнали проросійською та заборонили не так давно, всередині двадцять четвертого року. І один з лідерів цієї партії, народний депутат Сергій Шахов, який, виявилося, здриснув у Дубай ще два з половиною роки тому, живе там на широку ногу разом зі своєю родиною на незадекларовані гроші. Така от історія. І, друзі, коли ми говоримо, що до Верховної Ради ходять депутати, які входили до О П З Ж, Як там колишні депутати від О П З Ж, але ми розуміємо, що ніфіга вони не колишні. І що, коли ми говоримо, що такого не має бути, бо це зрадники, які впливають на життя держави через парламент, то це не повна історія. І як ми бачимо, є такі, наприклад, депутати, як Сергій Шахов. Він не входить до О П З Ж і навіть не відвідує Верховну Раду. Втім, був членом забороненої партії і впливає на державні рішення, вмикаючись по зуму до роботи комітетів парламенту. Така історія. Друзі, ми, в свою чергу, маємо допомагати війську. І я продовжую збір на РЕБ для п'ятої штурмової бригади. Давайте допоможемо Збройним силам України зібрати на засоби радіоелектронної боротьби. Давайте захистимо тих, хто захищає нас. Ви бачите ку ар-код внизу в першому закріпленому коментарі. Ви бачите посилання на міні-банку. Давайте долучимося і давайте допоможемо нашим захисникам. На цьому поки що все. Будьмо гідними. Па-па!